У мережі Facebook віднедавна точаться дискусії щодо святкування дня 8 березня. Що з цього приводу думають бродівчани, зараз дізнаємось.
Ну, як сказати, 8 березня я ще за таких часів, що ми святкували завжди 8 березня. Це є свято для жінок, якби міжнародне свято жінки. Я святкувала, мені чоловік дарив квіти, я святкувала це свято.
Це не свято для мене.
Це як ви? Скажіть, будь ласка, 8 березня для вас що це є?
Звичайний день.
Це ви не святкуєте 8 березня? Скажіть, будь ласка, як ви ставитеся до свята 8 березня?
Ну як святкую? Ні, не святкуємо, відмічаємо.
Для вас це не свято, так?
Ну, взагалі-то воно коли святкувалося, і один той день в рік, ніби, але святкового зараз нема нічого у нас, розумієте, нема.
Що для вас? Ну так, через війну, через це все, так.
Через війну нема нічого зараз.
Скажіть, будь ласка, що для вас означає свято 8 березня?
Це є москалі.
Для мене 8 березня – це є свято не весни, це є свято, коли жінки боролися за свої права. І, ну, типу, для мене свято жінки – це є 25 лютого, це свято української жінки.
Ну, я не знаю, мабуть, таке, як ми собі його беремо.
Чи святкуєте 8 березня?
Тогоріч ні.
Нормальний жіночий день 8 березня. Я хочу, щоб воно було щорічно, щоб його не відміняли. Того, що вони наші жінки, наші любимі, наші, як опора наша.
Для мене 8 березня це велике свято, бо в мене день народження.
О, вітаю вас.
А так, як рішать, так і буде.
Скажіть, будь ласка, яке має бути свято 8 березня, на вашу думку, і чи святкуєте його?
На мою думку, свято 8 березня повинно бути. Жінку потрібно все-таки вшановувати. Але з погляду на ситуацію в країні, то я не знаю, варто чи не варто, попросту святкують як хто в силу своїх можливостей.
Зараз хочуть День весни зробити.
Це теж правильно. Це теж правильно, слухайте. Починається весна, починаються квіти, починається сонечко, то правильно зробити так, то добра ідея.
Головне, щоб перемога була.
Головне, щоб була перемога, щоб був спокій, так.
Я зрозумів.
А День жінки будемо відмічати просто за ситуацією.
Свято жіноче.
А ви святкуєте 8 березня?
Ні, ніколи.
А чому? Так?
Знаєте, колись, коли працювала, 8 березня це було вихідний день. А вихідний день, що жінка робила, займалася, мала один день такий, що можна було щось зробити по господарству. Та що з дівчатами, як збиралися собі там десь. Можна було, але то не актуально, я вважаю.
Я
Це таке свято минулого століття, пережиток минулого. Я того не святкую. Я святкую День матері. Мене чоловіки поздравляють, син Все нормально.
А зараз планують День весни зробити замість 8 березня.
Ну, може, то добре, але після перемоги. Це зараз зовсім ніякі свята такі розважальні, не актуальні.
Ну, зараз, напевно, що ні. Воно, знаєш, зараз таке буденне досить. Те, що тільки одне, що підтримую, що то є дійсно Міжнародний жіночий день, воно так як то День солідарності всіх жінок. Оте так я підтримую, а так.
Зараз хочуть День весни зробити, на вашу думку.
Да. Я думаю, що треба. Особливо жінки, вони себе асоціюють з такою святом, як весняний, да, вони такі більш енергійні. Я думаю, що для них.
Це ж жіночий день, ні?
Ви святкуєте, звичайно, але
Обов'язково, але будемо святкувати після перемоги.
після перемоги. А зараз хочуть День весни зробити замість 8 березня. Ваша думка? Позитивно, негативно?
Ну, не знаю, відносно. Ні, ну якщо всі, звісно, за, то ми і то жінки за.
Дуже добре відношусь.
А ви?
Тоже відношуся нормально. Це право всій Європі святкують, і це право жінки має бути.
Приємно, якщо вітають, ну, звичайно, хотілося, щоб було спокійно. Як спокійно на душі, то приємно приймати вітання. А так взагалі для жінок. Рахую, що ще так не привикли, щоб скасувати, а як воно надалі буде, будемо бачити.
Зараз, до речі, не скасували, але мають зробити День весни 8 березня.
Так, як перенесуть на щось друге, привикнемо і до другого.
Скажіть, будь ласка, як ви ставитеся до 8 березня? На вашу думку, яке має бути це свято?
Ну, мені здається, що те свято не повинні відміняти. Це так як свято весни, краси. Мені здається, що воно повинно бути.
А святкуєте 8 березня?
Ну як? Ну, деколи вітають, <laughs> деколи ні, але буває по-різному. Переважно святкуємо.
А чим для вас є це свято? Пишіть у коментарях.